Бачення. Серед іншого, сьогодні під час візиту у мене була технічна пропозиція. У нас є дві сцени. Якщо нам вдасться, ми плануємо також включити це в інші системи оборони.
Наша спільна мета чітко визначена. Ми будемо більше інвестувати в безпеку в Європі. Ми під час зондажних переговорів з Союзом, між Союзом і СДПН було прийнято дійсно далекосяжне історичне рішення, яке, звичайно, ще підлягає умовам двох третин більшості в Бундестазі, та будуть ще переговори, але шлях вже обрано і встановлено, і він історичний. Я це із задоволенням повторю, тому що це так, адже це важливий день і для Бундесверу. Ми забезпечимо, якщо все так станеться, ми в майбутньому для сильного та надійного фінансування нашої безпеки, яке більше не буде за рахунок основного бюджету, а стане винятком з правила обмеження боргу, якщо воно перевищує 1% від валового внутрішнього продукту, що вона, звичайно, завжди буде робити. Україна може покладатися на Німеччину. Для нас зараз важливо серед усіх міжнародних змін шукати шляхи вирішення і діяти при цьому з холодною головою. Ситуація серйозна і вимагає рішучих та виважених дій. Дуже дякую. І завдяки Німеччині, одному з наших найсильніших прихильників, ми продовжуємо захищати наші спільні цінності та континентальні інтереси. Наша зустріч є важливим символом непохитної підтримки Німеччини в нашій боротьбі проти вторгнення. Це ще раз підтверджує, що Україна не залишилася наодинці у своїй боротьбі за свободу та європейську безпеку.
Це саме може надихати на свободу та європейську безпеку.